Що це ти робиш таке? Скажи, що то на відео.
Це я не знаю як. Щось не працюють ці палички, якісь браковані, мабуть. Не набирають. Що ж таке? А серветки тут є, щоб якось.
Не знаю.
А, тут треба мити руки.
Да.
Ой, вибачайте. Так, теперь накалываем, значит.
О! Справилась, молодец. И как?
Первый раз ем суши, но я думаю, не в последний. Что вкусно.
Ура!
Зону комфорта очень полезно расширять сушами. Именно.
С ушами.
Сушами. Все, дайте поесть.